Вночі він написав їй повідомлення, щось про те, що цієї пізньої пори, коли над вулицями в липкому повітрі проносяться демони, і дим на кухнях гусне, пахнучи маком і шоколадом, він, як старий потяганий пірат, видивляється серед бузкової ночі вогні її помешкання і відчуває своїм гострим щурячим нюхом, як ніжно пахне її шкіра. Відчуває, як вона легко провалюється в свої сновидіння, ніби в крихкий і невагомий різдвяний сніг. І доки кристали морозу запікаються їй на устах, він несе свою вахту, охороняючи її спокій і розганяючи демонів своїми кубинськими сигаретами. Про те, що вулиці нині особливо лункі, тому кожен необережний крок і раптовий вигук сполохують голубів на дахах і розімлілих від сонця безпритульних, що селяться на літо у покинутих, розбомблених помешканнях. Хочеться говорити тихо, щоби тебе ніхто не почув, а почувши, не зрозумів. Ще нічого немає, зелена ніч, і в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки потрібно сторіч, щоби з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно і ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. І небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер, гольфстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди й пташиний свист, руди і вугілля натруджений трем, слухняних тварин, шепіт і рев, жага лунких торгівельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров, ніби лава в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видиху вивільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія.
Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло? Що з того, що знову доводиться все починати? Кожна душа обживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості і квіти. І що з того, що вже тепер можна все передбачити? Що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив колись ці сутінки цілодобові. Я знаю, як боротися з приступами і травмами. Але й після цього в мене лишилося ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту в своїх кишенях. Але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності й злості, що я міг би підіймати з могил, повішених і прокажених. Щоби вони йшли за мною золотими ночами, втомлені клоуни, безборонні сновиди. Тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що в нас із тобою нічого не вийде? А вона слухає мене, легко погойдуючись, виходить кудись, потім повертається знову. Мовчить, у всьому зі мною погоджуючись, усміхається, не вірячи жодному моєму слову.
Я так ніколи й не навчуся вірно відчитувати шрифти й знаки. Я так ніколи й не зрозумію всі ті написи й гасла, що трапляються мені в чужих щоденниках і детективних романах. Я нічого не знатиму про справжні бажання й сумніви. Я нічого не винесу з випадкових розмов. Я нічого не зможу дати взамін отриманій радості. Я нічого не зможу взяти із щедрих дарів. Я нічого не зможу забути з почутих освідчень. Сонце буде оминати мене, як мандрівники оминають отруєні водойми. Рослини будуть пересихати в моїй присутності. Літні вечори триватимуть для мене безкінечно і нестерпно, розриваючи моє радісне, безтурботне серце, ніби вивчені змалку хоробрі мисливські пси. Я з нею познайомився цілком випадково в чужому місті. Просто побачив, як вона відважно дивиться вгору. Почув, що в її розмові такі раптові та несумісні імена поетів, про яких вона постійно говорить. Так говорить про їхні хвороби тривалі, мовби навмисно щиняє вуличний галас. І губи в неї при цьому такі болючі й криваві, ніби вона цілу ніч плакала чи цілувалась. Навіть подумав, якщо це від сліз чи цілунків, а, скажімо, не від імен поетів, наскільки це залежить від її колишніх стосунків, від її дорослих образ і дитячих секретів. Від чого залежить стукіт її черевиків, її переможний сміх і точні цитати. Все так чи інакше залежить від чоловіка, який щоночі примушує плакати і читати. Все так чи інакше залежить від найтоншої дії, від пообідніх снів, які їй дають перевагу. Той, хто має на неї вплив, навіть не розуміє, що з нею діється, коли він звертає на неї увагу. Все так чи інакше залежить від римування. Все так чи інакше вплетене в теплий звукопис. Кожна її любов – виснажливе листування, кожне її нещастя – геніальний рукопис.
Ті жінки, що ховали під одягом кожна своє впольоване темне сонце, ступали колючими ковдрами, мов птахи жовтневими полями. І шкіра в них була сухою, наче листи про погоду. І дощова вода робила їхнє волосся міцним, як корабельні линви. Тоді вони повертались довгими коридорами, які наповнювались запахом дощу і трамвайним дзвоном. Їхні животи були теплі, ніби підземка взимку. Їхні голоси були чорні, як шкільні футбольні поля. Їхні нігті були такі холодні влітку і такі гарячі пізньої осені.
Як вони швидко виростали, як навчались цієї повільності рухів та поглядів, як їхня шкіра набувала стиглості й глибини. Дорослішаючи, вони ставали схожими на водойми, в яких нарешті з'явилась риба. Як вони вперто вишукували свою любов, довго цілуючись. Так довго, що ти встигав забути їхні імена. Так довго, наче ділилися з тобою киснем, аби ти міг дихати в отруєному пропагандою місті. Чоловіки з серцями, перемащеними бензином, охороняли будинки від випадкових протягів, зачиняючи двері на всі замки. Виганяли в розчинені вікна птахів, що залітали на кухні, хапаючи з жерстяних банок гіркі кавові зерна. Я їй говорю, що ти малюєш увесь час? Це чоловіки, відповідає вона, а це жінки. Чому жінки в тебе завжди плачуть? Вони, відповідає, плачуть за вітром, який ховався в їхньому волоссі. Плачуть за зібраним виноградом, від якого терпкими були їхні язики. І ніхто, ні чоловіки в прокуреному одязі, ні діти з сірниковими коробками, де лежать золоті скорпіони непослуху, ніхто не зуміє їх втішити. Любов чоловіків і жінок – це отримані нами ніжність та безпорадність, довгий перелік дарунків і втрат, занурення вітру в травневе волосся. Ах, як гірко покладатись на того, кому довіряєш. Як солодко розчаровуватись у тому, хто торкався вночі твоїх уст. Бо є речі примхливі і небачені. І як би не розфарбовував їх, виходить завжди те саме.
Зірка висить над тобою. Повітря перекипає теплом. Скільки світла ховає в собі кожне жіноче горло. Скільки ховає мороку. Адже все залежить від нас. Торкаєшся повітряної оболонки, зрушуєш рівновагу. Все втрачене нами, все віднайдене. Все повітря, прокачане через волинки легень. Який це все має сенс без нашого болю розчарування? Яку це має вагу без нашої втіхи? Адже все стосується твоїх пальців. Торкаєшся й одягу і знаєш, нічого не можна буде повернути назад. Назване одного разу ім'я перенакшує голоси, переплітає корені слів, щоби тобі відтепер битися над мертвими мовами, намагаючись за їхньою допомогою порозумітися із живими. Торкаєшся й речей і розумієш, за кожним словом, за кожним вчинком стоїть неможливість повернення. Відвага й смуток рухають нами, незворотність любові, невідчитаність більшості з темних пророцтв і передбачень. З нами стається лише те, чого ми хотіли, або те, чого ми боялись. Питання лише, що переважить – бажання чи страх. Ніч буде дзвеніти від музики в перетинках наших пальців. Кімната буде наповнюватися світлом із принесених словників. Адже все полягає на вмінні говорити мертвою мовою ніжності. Світло складається з темряви і залежить лише від нас. Вся правда має лишатись поза віршами. Вона не вкладається в літери, розламує рядки і вихолоджує розділові знаки. В стосунках із жінками є така дивна річ, яка не надається до переказування. Щось на зразок ніжності. Хоча не зовсім. Ніжність усе-таки більш оречевлена, більш присутня в нашому житті. Є щось поза ніжністю. І саме ця штука, ця механіка взаємознищення та взаємозалежності із віршів, як правило, щезає, губиться в складках одягу, западає під ліжка, осідає на дні склянок. Система натяків і прозрінь, щось пов'язане з вірою. Саме цей бік стосунків переважно минається поетами. Свідомо чи підсвідомо вони відчувають, що про такі речі краще промовчати, краще лишити їх при собі, краще не чіплятись до того, що все одно минає.
Поети загалом народ забобонний. Іноді свої забобони вони приймають за закони версифікації, за принципи римування. Тому й пишуть про жінок так, аби не сказати головного. Пишуть про жіноче волосся та прикраси, про одяг та сновидіння, про серця, спогади та переживання, про сміх та застереження, про вагітність, подорожі та повернення, про свої сумніви та переконання, про свою втіху та недовіру, про своє нерозуміння та захоплення, про свій плач та мовчання, свою мужність, відданість, незламність та нестримність. Одне слово, пишучи про жінок, вони пишуть переважно про себе. Лише тому, що мають лишити деякі речі собі, не вміють та й не хочуть позбутися їх, озвучити їх і втратити.